На початку вересня на базі Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова відкрилася школа «Юнг», до якої зараховано тридцять вісім дітей військовослужбовців Севастопольського гарнізону та чотири вихованці міських дитячих будинків. Минулої неділі на запрошення командувача військово-морських сил України віце-адмірала Юрія Іл`їна ще двадцять шість дітей-сиріт з дитячого будинку номер два отримали можливість познайомитися з життям бойової одиниці українського флоту корабля управління «Славутич». Разом з дітьми відвідала військовий корабель і наша знімальна група.
Зранку дітей у центрі морських операцій зустріло спокійне море, яскраве сонце і особовий склад корабля управління «Славутич» на чолі з заступником корабля з виховної роботи Павлом Чеханцовим. За словами вихователів дитячого будинку, діти вже не вперше відвідують військові кораблі, втім завжди із задоволенням відгукуються на запрошення. А діти, які вперше на власні очі побачили справжні бойові кораблі українського флоту, побували на головному командному пункті і своїми руками доторкнулися до грізної зброї та постояли за справжнім штурвалом. За їх словами, вони ніколи такого не відчували. Деякі з дітей, побачивши так близько корабель та ознайомившись з військовим життям, вже обрали шлях у майбутнє.
Я сегодня здесь первый раз на этом корабле. Ну, мне понравилось на этом корабле то, что вот эти установки две ракетных и пулеметная установка одна. Мои ощущения классные. Я, я, конечно, представлял многого, то что, а это все мои представления как бы перебило. Я еще думал то, что вот не буду никак поступать в армию, нет, не хочу, не хочу. А теперь пересматривал свой вот это не хочу и сказал себе: хватит, не хочу. И давай поступай в армию.
Сначала я боялся, вот то, что я смотрел фильмы, я думал, что там вот эти тренировки, там все погибают, вот. А потом мне кто-то, ну, потом я слышу, что кто-то говорит, что кто-то говорит, это не страшно в армии быть, просто учишься, а наказания строгие. Ну, я думаю, что пойду в армию.
Якщо хлопцям було цікаво побачити та торкнутися військової корабельної зброї, то дівчатам більш до вподоби було морські краєвіди, свіже повітря та простори бухти, а ще безліч вражень від побаченого.
На экскурсии на корабле я уже не первый раз. Меня это очень вдохновляет, так как я занимаюсь в лицее уже на втором курсе. Даже в будущем я хотела бы стать художником-маринистом. Вдохновляет свежий воздух, море, ну и вот местность, ну не то что в городе, здесь как-то вот посвободней.
Бути гідом і вихователем водночас – корисний і цікавий досвід для українських моряків. За їх словами, діти – це дуже вдячні слухачі, а їх наївні запитання часто викликають усмішки.
Вважаю, що дітям екскурсія ця дуже подобалась, було задано велику кількість запитань, ну, на яких по можливості було надано відповіді. Ем, Вважаю, що такі екскурсії, такі відвідування кораблів серед молоді, до речі, були представники нещодавно відкритої школи «Юнг» на базі Академії військово-морських сил. Вважаю, що це буде сприяти тільки укріпленню нашої обороноздатності у майбутньому нашої країни. Ну і буде, я вважаю, що інтерес і зацікавленість наших майбутніх захисників буде підвищуватися з кожним разом.
Закінчилась екскурсія для дітей справжнім флотським обідом. Після морської прогулянки діти так їли борщ та макарони по-флотськи, що, як кажуть, за вуха неможливо було відтягнути. На цьому культурна програма для дітей-сиріт не закінчилась. Після обіду вони відвідали навчальний центр Військово-морських сил України, де симфонічний оркестр Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя дав невеличкий концерт для військовослужбовців строкової служби і запрошених дітей-сиріт. Можливо, що саме комусь з них доведеться, як військовим морякам, проходити службу у військово-морських силах, виконуючи свій конституційний обов'язок. А згодом може і залишитися тут на довгі роки, пов'язавши своє життя із флотом, адже юнаків у всі часи нестримно приваблювала романтика моря.